Добрий день, шановні дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо виконання практичної роботи номер три обчислення засобами табличного редактора Excel. У нас з вами зараз перед очима таблиця показники лічильника електроенергії. Ця табличка буде у вас приєднана в класрумі. І я думаю, ви можете за допомогою Google таблиць якось виконати її. Значить, що наша перша задача яка? Обчислити витрати за місяць. Тобто у нас даються показники, що за січень ми витратили п'ятдесят кіловат. Тепер нам треба обчислити лютий, березень, травень, квітень, червень і так далі. Обчислюємо ми таким чином. Ставимо знак дорівнює, пам'ятаємо, показники поточного місяця і від них мінусуємо показники попереднього місяця. Тобто лютий мінус січень. І натискаємо Enter. Таким чином ми отримуємо, що витрати за місяць лютий становлять у нас сто вісімдесят два кіловата за годину. Вводити в кожну клітинку ми не будемо формулу, ми її вже знайомим способом копіюємо і дивимося, що у нас тут формула встановлюється за допомогою відносного посилання. Пригадуємо, так? Тепер нам треба з вами обчислити оплату за місяць. Щомісячна оплата у нас ціна за світло не змінюється, вона становить умовно так, півтори гривні. І нам треба витрати за місяць множити на півтори гривні. Тобто ми весь час виконуватимемо посилання до клітинки А один. Пригадуємо з вами, яке це посилання будемо ми з вами виконувати. Так, це буде абсолютне посилання. Тож давайте розпочнемо вводити формулу. Ставимо знак дорівнює, натискаємо на клітинку бе шість, це витрати за січень, ставимо значок помножити, натискаємо на клітиночку А один. І що у нас не завершено, підскажіть цій формулі. Подумайте. Так, правильно, нам треба перед А і перед одиницею ставити значок долара, так називаємо. Тобто один раз І другий раз ставимо значок долара, і тепер у нас Excel розуміє, що ми хочемо виконати абсолютне посилання. Натискаємо Enter. Обчислились у нас показники за січень. Копіюємо з вами формулу і бачимо, що у нас змінюється посилання на витрати за місяць і не змінюється посилання на ціну за електроенергію. Добре. Ну, я думаю, це все вам легко, так? Ми все це з вами робили на уроці і повторювали. Тепер давайте обрахуємо оплату за рік. Оплату за рік ми з вами обрахуємо за допомогою функції автосума. Можна прямо тут натиснути. І Excel єдине, що зрозумів, що нам треба плюсувати оці клітинки, так, діапазон бі п'ять, бі вісім. Але, звичайно, ні, нам треба з вами виділити оці дванадцять клітиночок, діапазон бі сім, ем сім, так? Тому що саме тут у нас щомісячні платежі, і таким чином ми з вами обрахуємо, скільки у нас вийшло, вибачаюсь, скільки у нас вийшло всього за рік. Так, це ми зробили. І тепер нам треба вирахувати середньомісячні витрати за рік. Це ми зробимо в клітиночці Е десять. Не пам'ятаю, яка клітинка у нас вказана в інструкції. Ну, в принципі, це не важливо, якщо ви все зробите правильно. Тобто, ми з вами так само не будемо лізти в функції, у нас прості обчислення, вибираємо функцію середня, і Excel нам вже знайшов функцію, так, яку ми вже з вами розглядали. Тільки знову ж таки нам нужно вказати оцей от діапазон клітинок, як і в минулій е, формулі бі сім ем сім. І натискаємо Enter. І таким чином знаходимо, що середній показник у нас за рік, тобто середня оплата у нас за рік становить двісті сімдесят дві гривні сто двадцять п'ять копійок. Ну, давайте для краси е, зайдемо з вами Куди? В налаштування, так, форматування клітинок і виберемо числовий діапазон. Пам'ятаємо, можна прямо тут в віконці, можна зайти от сюди формат, вибрати формат клітинок і виконати ту ж саму дію. Тобто ми з вами беремо числовий формат і у нас відразу, бачите, дві, два нулі після коми. Ну, я думаю, виконання практичної роботи вам не буде занадто, не здасться занадто складним. Єдине прохання, коли робите фото екрана, скріншот, дивіться, ви мені фіксуєте перше фото, це люба із клітинок рядка шість, так, де у нас стоїть формула показника. Далі із рядка сім, так, щоб бачила я вашу формулу з абсолютним посиланням. Фото оплата за рік, клітинки з формулою і фото середньомісячні витрати, клітинки з формулою. Для тих, хто не зможе виконати завдання на комп'ютері, нічого не змінюється, ви мені пишете е, хід виконання роботи по пунктам, так, як би ви це робили на комп'ютері. Чекаю з нетерпінням на ваші відповіді. Бажаю вам приємного дня та гарного настрою. До побачення!